Доброго дня, шановні! Хочу залишити відгук та поділитись враженням свого навчання на курсі рунології та відовства Павла Крука. Бажання вивчати руни у мене виникло десь два роки тому. Але в просторах інтернету, ну, я не знайшла того, чого мені хотілося. Все було не до душі. Та якось я натрапила на відео Павла і почала продивлятись. І я зрозуміла, що це та людина, що в мене відкликається кожне сказане слово. У мене тоді ще промайнула думка, ото було б добре, якби в мене була можливість навчатись у Павла. А через деякий час я бачу інформацію, що Павло Крук набирає бажаючих навчатися на курс рунології та відовства. То ясна річ, що я скористалась такою можливістю та зробила запит на курси. І коли я отримала позитивну відповідь, я пам'ятаю свій стан. Той стан щасливої людини, у якої мрія переходить в здійснення. Павло сказав, що навчання буде тривати півроку. Та після першого заняття я вже зрозуміла, що ця подорож в навчання на півроку буде дуже цікавою, такою непередбачуваною. І ми отримаємо знання, які є набагато ціннішими. Бо це не є двадцять п'ять занять, де кожен отримав матеріал і вивчає сам. Ні, це курс зовсім другий. Тебе взяли за руку і протягом твого навчання ведуть, навчають, показують, розказують. І кожна руна прожита та пропущені всі енергії через себе. І все, що ти потребуєш, все буде пропрацьовано. Чесно кажучи, я в захваті. Ця практика мені дуже сподобалася. І такий підхід нашого вчителя до нашого навчання та до кожного, до кожного учня – це, знаєте, дорого, скажімо так, дуже цінне. Це так вчитель підійшов так відповідально, справедливо, де всі учні найкращі. Потрібна порада – отримаєш пораду. Якщо комусь щось не зрозуміло, це роз'яснюється доступно і досконало. Ну, а якщо комусь потрібне отой наш чарівний пенділь, то тримай.
Спочатку ми, як ото жовторотики, такі пташенятка були, дуже голодні до знань, хотіли все й одразу. Ви знаєте, дуже важливі та цінні знання я отримала. І поради дуже цінні. На цьому курсі я отримала для себе дуже багато. Бо це є не тільки вивчання рун, а навчання магії, вивчання вищої матерії. Бо магія присутня в нашому житті. І, мабуть, я скажу так, що вона є невід'ємленою частиною нашого життя. Спілкування з спільнотою, одногрупники, однокурсники, однокласники, як не назовеш. Але це супер. Стільки позитиву. Люди, з якими ти на одній хвилі, це щось неймовірне, це чарівне, де всі розуміють, чого хочуть, до чого прагнуть, де є повага, є підтримка, що дуже важливо. А Вуньо та Соул, та це вони подолають любий наутіз. І ви знаєте, півроку навчання пролетіло дуже швидко. І я зрозуміла, що хоч ще. Що мені дало навчання на курсі рунології та відовства у Павла Крука? О, дуже багато чого. Як в сфері знань, так і в певних аспектах мого життя. Я отримала впевненість, магічний розвиток, рост особистості, поваги свого часу та праці, зрощування душі, переосмислення цінностей і багато ще чого. Зрозуміла дуже важливу річ, що в цьому житті нема нічого неможливого. Можливо все. Головне бажання та йти вільним від будь-яких релігій та перепонів до своєї мети, яку ти хочеш досягти. Бо ти є сам творець, і тобі, тобі вирішувати, чого ти хочеш і як буде. А вчителю я хочу вам побажати процвітання вам та вашому роду, Одалу, щоб ваші учні завжди вас вунью радували своїми соул-досягненнями від знань, що отримують від вас. Ви того заслуговуєте, бо той час, єро, та енергію, яку ви вкладаєте в нас, своїх учнів, принесуть вам бажаних результатів. Щиро вам дякую. З повагою.